Чоловічий набір Black Edition Man – це справжній вибір чемпіонів, тому що тут 5 унікальних, незаїжджених і не самих популярних ароматів, але всі вони підкреслять вашу харизму, вашу брутальність, вашу впевненість, ну і, звичайно, ваш статус. Тому що це не дешеве задоволення, це не набір якогось мас-маркету, який буде абсолютно у всіх. Ми починаємо. Перший аромат Creed Aventus Absolute 2025 року. Унікальне поєднання чорної смородини, індійського ананасу, дубового моху, ну і, звичайно, червоного яблуку. Цей аромат звучить надзвичайно дорого і просто неперевершено. Цей аромат додасть впевненості в будь-якій ситуації. Наступний Blonde Amber, лінійка Art Deco від англійського бренду Clive Christian. Класне поєднання східних спецій, густої деревини і тонкої шкіри. І це також абсолютні 10 з 10. Наступний, так, цей вже аромат знають, але він дійсно підходить, це набір Black Edition Man. Це Black Afgano Nasomatto з удом, смолами, тютюном, кавою, ладаном і з класними нотами саме тієї забороненої трави. І він також абсолютні 10 з 10. Наступний Vigor Spirit of Kings. Топова преміальна лінійка аромату, який спробувати зможе точно не кожен, тому що мало хто ним займається. Vigor – це анімалістичні ноти, тонка шкіра, чорний перець і густа насичена деревина з ідеальним шафраном. Стійкість та шлейф цього аромату просто неперевершені. Ну і п'ятий Crystal Saffron від бренду Matière Première в концентрації Extrait de Parfum. Густа, насичена металева база з колонистими відтінками, з мужніми класними нотами чорного, рожевого та червоного перцю. І в нього дуже класний шафран. Так він і називається — кристалевий шафран. Обов'язково рекомендую до затесту. Набір їде до вас в фірмовому боксі. 5 ароматів по 3 мл.